Всім по привіту! Сьогодні отримали дуже класні ведра від торгової марки Carp Zoom. Серія Predator. Як модель ця називається К З вісімдесят три п'ятдесят сім. Воно йде на тринадцять літрів. От як воно повністю виглядає. Рисочки є, відмітки, скільки літрів набирати. От вставляється вставочка і вставляється оця кришка. Тут є такі пази, воно защолкується. І також, коли ви це все защолкнули, можна відкривати від цих. Ручка є. Як воно повністю у зборі виглядає, от я вже друге зібрав. Можна такою переносити. І також можна просто піднімати за ручку. І такі є точно другої форми, поменше. Цей йде код вісімдесят три сорок К З. От як воно виглядає, от як воно в розборнутому віді. Теж все відкривається. Все дуже легко і швидко. Отакі ведра вже можна придбати на нашому сайті Лодки Vulkan. Кому які, пишіть уточнити, відправляємо все новою почтою. Всім па-па.